Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, двадцять дев'ятий тур. двадцять дев'ятий тур стартує у суботу, вісімнадцятого травня. Стартує одним матчем суботнім, і решта, вся, остаточно вся маса матчів відбудеться вже у неділю дев'ятнадцятого травня. Отже, на суботу заплановано, згідно регламентом У П Л, на вісімнадцяте, на вісімнадцяте травня матч «Динамо Київ» Кривбас Кривий Ріг. Вмощуємося зручніше. Цей відеопрогноз присвячений саме цьому матчу, любі друзі. Беремо щось солоденьке, каву, чай заварюємо і слухаємо уважно. Не забуваємо при цьому підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, нагадую. І так, Динамо Київ друге місце, Кривбас третє місце. Отже, по праву можна рахувати цей матч, центральний матч передостаннього двадцять дев'ятого туру Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Матч, який е, може дати відповідь лише на запитання: Кривбас залишиться бронзовим, чи, можливо, ще будуть шанси у Дніпра наздогнати криворіжан? Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Дуже люблю читати ваші коменти. Але, чесно кажучи, ви мене їми не дуже то і тішите своїми коментами. Це ж так, друзі. Давайте активніше призиваю. І так, Динамо Київ е, поки ще йдуть на срібло. Е, Шахтар вже чемпіон, вже його ніхто не наздоганяє. Е, друге місце Динамо Київ. шістдесят сім забитих, двадцять шість пропущених. По забитим м'ячам Динамо Київ найкращий клуб. шістдесят три бали у кошику здобутків по очкам. Кривбас третій, як я і анонсував, сорок сім забитих, двадцять сім пропущених. Також непоганий результат, але ж п'ятдесят чотири бали динамівців вже Кривбас не наздоганяє. Але Дніпро йде слідом за Кривбасом. Не треба про це забувати. Тому, тому, знаючи, як може максимально потужно е, зіграти Кривбас, я не беру у цьому матчі, друзі, перемогу динамівців. Я прогнозую в матчі, е, до речі, забув саме головне сказати. Між собою, між собою в офіціальних матчах зустрічались тричі. Динамо Київ і Кривбас Кривий Ріг. три нуль на користь Динамо. Але то були матчі, які були принципові, в яких мотивація зашкалювала, як то полюбляють казати деякі фахівці. І для Динамо Київ було важливо здобувати бали. Тут вже бали Динамо Київ не допоможуть ні в коїм сенсі. Тому, враховуючи той факт, що більш мотивований Кривбас, я не наважуюсь брати перемогу Динамо, але Динамо Київ буде грати для вболівальників і буде грати на рідному стадіоні Динамо. Тому я вважаю, що тут, перш за все, слід очікувати обмін голами. Це вже два м'ячі. Але ж комусь із клубів повезе більше. Чогось мені кажеться, що цей матч, хоча я і є вболівальником Динамо Київ, я вважаю, що цей матч Динамо може і не виграти. Але ж мотивація єдина. Ми, вболівальники. Оце єдина мотивація у цьому матчі. Ну і покращити показники бомбардирів в чемпіонаті. Ось і все. А у Кривбаса бодай на одну мотивацію більше. Це остаточно закріпитися на третій сходинці. Тому я вважаю, тут буде більше, ніж два. Більше, ніж два, прошу вибачення. Більше, ніж два забитих м'яча. І тому, друзі, я в цьому принциповому передостанньому матчі офіційному в рамках У П Л в цьому сезоні і до того ще й центральному матчі двадцять дев'ятого туру і єдиному матчі суботи. Вся наша увага буде прикута саме до цього матчу, тому що інші сім матчів буде уже в неділю, як я і анонсував. То, складуючи усі ці пазли, всі ці фактори і аргументи, я вважаю, що слід очікувати в цьому суботньому єдиному матчі У П Л Динамо Київ Кривбас Кривий Ріг тотал більше два і п'ять. Тотал більше два і п'ять, коефіцієнт один вісімдесят шість. Непоганий кеф, такий і не маленький, і не космічний. Як полюбляють дехто каже, я беру тільки за двоєчку. Я не беру за двійку, друзі, не, е, правильніше буде сказати, я не намагаюся брати тільки за двійку. Я звертаю увагу більш на другі показники, на ймовірність і надійність. Оце головний для мене показник. Тому тотал більше двох і, е, двох з половиною, один вісімдесят шість в матчі Динамо Кривбас. Крапка. По моєму варіанту прогнозу крапка. Зараз я хочу вислухати вас. Чекаю в коментарях ваші пропозиції, ваші варіанти прогнозів на цей чудовий матч двадцять дев'ятого туру. Не забуваємо, друзі, підписуватись на наш канал, вподобайки, репости, розповідайте друзям, знайомим та близьким, зацікавленим у спортивних прогнозах, про наш канал. У ці нелегкі часи бажаю всім скоріше перемоги, також мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, удачі, перемог вашим улюбленим командам, клубам, збірним і тощо. Слава Україні! З С У слава нашим! Слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Успіхів вам і перемог, перемог і тільки перемог!